Всім привіт! Сьогодні в нас тренування на стільці. І це тренування розраховане на тих, хто не може сісти на підлогу, стати навколішки або практикувати стоячи без додаткової опори. І те, що я кажу, що це тренування для людей з обмеженнями, означає, що вони можуть бути ослаблені або за віком, або після хвороби, або після операції, або мати якісь інші наслідки обмежень. Але ж це не означає, що це тренування буде легким для них. Воно може бути легким для просунутих практиків, для здорових людей, але ж тренування не повинно бути легким. Якщо ви залишаєтесь в своїй зоні комфорту, то нічого не змінюється. І тренування завжди повинно стимулювати нас до нової адаптації. Якщо стрес буде надмірний, то буде зрив адаптації, скоріш за все, травма або хвороба. Тому тільки ви можете зрозуміти, що вам важко, але ж все, що можливо тренуватися, і ви продовжуєте без насильства та болю, або вже ви себе травмуєте, і тому треба все ж таки зупинитися. Будь-які групові тренування або онлайн-тренування не розраховані особисто на вас. Тому тільки ви можете коригувати своє навантаження. І якщо ви відчуваєте біль, то, можливо, ви робите помилку, або ця вправа просто вам не підходить. Тому зупиняйте себе самостійно. Ну, а ми переходимо до тренування. І для цього тренування вам потрібен стілець. Стілець повинен бути дуже міцним і стійким, стабільним, щоб ви могли на нього повністю віддати свою вагу. Але ж треба, щоб ще він стояв на йога-килимку, а не на будь-якому килимку або підлозі, тому що він не повинен сковзити. Коли я його штовхаю, він не рухається, тому що він ніби як прилип до цього килимка. І це дуже важлива умова, тому що ви будете віддавати свою опору, і для вас важливо, щоб стілець з-під вас нікуди не поїхав. Ну, а ми починаємо наше тренування, і тому сідаємо прямо, з'їжджаємо на самий край стільця і, притискаючи передні ребра, опускаємо лопатки, штовхаючи потилицю назад, маківку вгору, випрямляємось, продовжуємо своєю потилицею тягнутися до стелі, лопатками до тазу і притискаємо передні ребра, не піднімаємо їх, не прогинаємось додатково. Притискаючи голосову щіль, ми відчуваємо в горлі тиск і чуємо звук свого дихання. Об'єднуємо своє дихання з руками вдих, піднімаємо руки. Видих, опускаємо. Знову вдих.
Опускаємо видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Штовхаючи груди вперед, ми з'єднуємо лопатки, розсовуючи руки назовні, розвертаємо долоні до стелі. Піднімаємо погляд, тягнемось підборіддям вгору, вдих. На видихі, скругляючи спину, з'єднуємо тильні сторони долоні. Вдих, прогинаючись, піднімаємо погляд, з'єднуємо лопатки. Скругляємось, видих, вдих, виштовхуємо груди вперед. Видих, вдих, піднімаємо погляд. Скругляємось, видих, вдих, з'єднуємо лопатки. Видих, розсовуємо лопатки. Вдих, видих, вдих, видих, відпускаємо. Згинаючи праве коліно, захоплюємо його руками і підтягуємо до грудей. Штовхаючи маківку вгору, ми тягнемо животом до стегна. Вдих. Видих, опускаємо. Ліва нога, вдих, притискаємо себе до ноги. Видих. Права вдих. Видих. Ліва вдих. Видих. Права вдих. Видих. Ліва вдих. Видих. Витягуємо руки назовні і розвертаємо одну долонь вперед, іншу назад, провертаючи плечі до кінця. Протилежну сторону. І продовжуємо в своєму ритмі, максимально опускаючи одну лопатку і піднімаючи іншу. Тобто плечі провертаються максимально до кінця. Досить. Захоплюємо лікті, штовхаємо їх праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч.
Ставимо долоні за собою, захоплюємо стілець. Кладемо праву стопу на ліве коліно, не на стегно, не підтягуємо вище, а саме на край, на коліно. І тягнемо праве коліно до підлоги. Вдих. На видихі змінюємо ноги, кладемо ліву стопу на праве коліно і тягнемо ліве коліно до підлоги. Видих. Вдих, права нога, розкриваємо кульшовий. Видих. Вдих, ліва нога. Видих. Вдих, права. Видих. Вдих, ліва. Видих. Вдих, права. Видих. Вдих, ліва. Видих. Вдих, права. Фіксуємо. Ще раз перевіряємо, що стопа на коліні. Сідаємо, захоплюємо гомілкостоп своїми руками, щоб нога не поїхала. І, штовхаючи куприк назад, тягнемо живіт до стегна і з прямою спиною нахиляємось. Наскільки нахиляємось, настільки і залишаємось, не намагаючись свісати, тягнутися головою. Ми випрямляємо спину. Якщо у вас лягає живіт на стегно, ви можете піти глибше, але ж не за рахунок того, що ви скругляєте спину. Тобто спина пряма, куприк назад, від куприка до маківки пряма лінія, голова не висить, груди не скругляються. Продовжуємо дихати. Відпускаючи, змінюємо ноги, кладемо ліву стопу на праве коліно, захоплюємо гомілкостоп. І, нахиляючись вперед, ми штовхаємо куприк назад, а живіт тягнемо до стегна, опускаючи лопатки до тазу, притискаємо підборіддя, пряма лінія від куприка до маківки. Не висимо і не скругляємось. Продовжуємо дихати. Відпускаємо. Сідаємо прямо. Витягуємо праву руку вперед, ліву на плече і, фіксуючи таз, ми повертаємось назад за правою рукою. Вдих. На видихі, повертаючись, змінюємо руки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Відпускаємо. Ставимо долоні на стілець, захоплюємо його. Ставимо стопи трішечки далі з-під колін вперед. І, опускаючи таз, згинаємо лікті. Один, випрямляємо руки. Два, неважливо, як глибоко ви підете. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Сідаємо. Зараз ставимо одну стопу під себе глибше, так, щоб п'ятка стояла, стопа притиснута, іншу вперед з-під себе, з-під коліна. І, нахиляючись вперед, витягуємо руки, піднімаємось. І, нахиляючись руки вперед, опускаємо таз на стілець, сідаємо. Нахиляючись вперед, підіймаємось вдих. Нахиляючись вперед, опускаємось. Видих. Не поспішаючи, дуже обережно, вдих. І опускаємось. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Змінюємо сторони. Ставимо одну стопу глибше з-під коліна під себе, а іншу з-під коліна вперед. І, нахиляючись вперед, витягуємо себе руками. Вдих. Видих, сідаємо. Вдих, руки вперед, підіймаємось. І, нахиляючись, руки вперед. Видих, сідаємо. Вдих, підіймаємось. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Сідаємо боком до спинки стільця.
Захоплюємо двома руками, повертаючись до спинки. Від куприка до маківки пряма лінія, груди над тазом, повертаючи груди в сторону, погляд назад. Ми залишаємо плечі на одному рівні, не нахиляємось, ми не прогинаємось, не нахиляємось, штовхаючи маківку вгору, притискаємо підборіддя, залишаємо пряму лінію хребта перпендикулярно підлозі. Продовжуємо дихати. Відпускаючи, змінюємо сторони, повертаємось іншою стороною, захоплюємо спинку стільця і, продовжуючи повертати свої груди до спинки стільця, погляд назад. Залишаємо груди над тазом, плечі на одному рівні, маківка над куприком, відчуваємо пряму лінію перпендикулярну опорі. Продовжуємо дихати. Відпускаємо. Зараз ставимо ноги трішечки ширше, кладемо долоні на коліна і, штовхаючи груди вперед, назад, скругляємось. І далі, ніби як хочемо нирнути вниз, опускаємо голову, відштовхуючись руками від колін, тягнемо груди до колін, піднімаючи голову. І зараз тільки живіт внизу, ми тягнемось маківкою назад. Піднімаючись пряме положення, ми знову штовхаємо груди назад, скругляємо спину, опускаємо підборіддя, нахиляємо голову між колін. І далі, піднімаючи голову, штовхаємо груди до колін, живіт до стегон. Голова піднялась, тягнемо себе головою назад, а живіт штовхаючи вперед. Випрямились і знову, штовхаючи живіт та груди назад, опускаємо підборіддя. Нахиляємо голову до колін. І, піднімаючи голову, штовхаємо живіт та груди вниз. Прогинаючись, ми тягнемо себе головою назад, допомагаємо руками, відштовхуємо себе. І скругляючись, притискаємо підборіддя. Нахиляємо голову вперед, штовхаючи живіт та груди вниз, піднімаємо погляд, з'єднуємо лопатки і тягнемось головою назад, грудями до стелі. Ще раз скругляємось. Опускаємо голову до колін. Штовхаючи живіт та груди вниз, піднімаємо погляд. Штовхаючи руками коліна назад, груди вперед, тягнемо голову назад вже.
І знову, скругляючись, опускаємо підборіддя, нахиляючись, голова до колін і штовхаючи живіт до стегон. З'єднуємо лопатки, піднімаємо погляд, піднімаючись, тягнемось головою назад, грудями до стелі. Відпускаємо. Зараз встаємо. Ставимо долоні на спинку стільця. Відходимо так, щоб коли ви нахиляєтесь, у вас був прямий кут в тазостегнових, ваша спина та руки паралельні підлозі, а ноги перпендикулярні. Зберігаємо пряму лінію від куприка до долоней, не прогинаємось, не провалюємо ребра, підбираючи передні ребра, піднімаємо груди, розвертаємо плечі назовні, пряма лінія. І зараз тягнемо лопатки до тазу, маківку до долоні. І тягнемо таз назад, плечі до вух. Знову плечі до тазу, маківку до долоні. Плечі до вух, таз назад. Ще раз, лопатки опускаються. Видих, лопатки підіймаються. Вдих, штовхаємо лопатки до тазу, маківку до долоні. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ставимо долоні на стілець. Переходимо в опору так, щоб ваші п'ятки стояли на підлозі, долоні під плечами, куприк підкручуємо, штовхаючи потилицю назад, пряма лінія. І зараз нахиляємось назад, тягнемо куприк назад, знову переходимо в планку. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Зараз ставимо одну стопу вперед, іншу назад на метр. Одна стопа під стільцем, ноги на паралельних лініях, як на лижні. І зараз, нахиляючись, ми ставимо лікті на стілець, штовхаємо куприк назад і таз зберігаємо паралельно підлозі, тобто не нахиляємо його праворуч або ліворуч, таз паралельно підлозі, ми тягнемо куприк чітко назад і розподіляємо вагу на обидві ноги.
Стаємо твердо на двох ногах. Зараз прибираємо лікті, ставимо тільки долоні, штовхаючи маківку вперед, куприк назад, підбираємо передні ребра. І вже долоні трішечки тільки допомагають вам стояти, спина залишається паралельно підлозі. Ставимо правий лікоть по центру і, піднімаючи ліву руку, розкриваємо груди ліворуч. Та залишається на місці. Відпускаємо. Ставимо стопу назад і, нахиляючись, тягнемо куприком себе назад, долоні на стільці. Тепер переходимо інша нога. Вперед під стілець. Ставимо лікті на стілець і, штовхаючи куприк назад, вирівнюємо таз паралельно підлозі. Зараз прибираємо долоні на стілець, нахиляючись трішечки глибше, зберігаємо пряму лінію, підбираємо передні ребра, вага в обох ногах, спина паралельно підлозі. Долоні трішечки тільки тримають, ми самостійно тримаємо свою спину. І зараз ставимо лівий лікоть по центру, піднімаючи праву руку, розвертаємо груди праворуч. Відпускаємо. Ставимо стопу назад, нахиляючись, тягнемо куприком себе назад, пряма лінія від куприка до долоні. Зараз переходимо в планку, ставимо стопи далі, так, щоб вони вже стояли навшпиньки. Захоплюємо стілець і згинаємо руки. Один, можна не глибоко. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10. Добре, підходимо до стільця і ставимо ліву ногу на стілець, руки на спинку стільця. Ставимо стопу так, щоб ви могли, нахиляючись, підняти стопу ноги, яка стає на стільці, і передати вагу в задню ногу. І знову згинаючись, штовхаємо таз вперед, вдих, піднімаємо погляд. Видих, нахиляємось. Можна повністю ногу не розгинати, але ж ми притискаємо себе до стегна і штовхаємо таз вперед, він дивиться на передню ногу. Штовхаючи таз назад, ви можете залишитись там, де можете, щоб ваша нога була притиснута до корпуса, а не було такого, що ви ногу випрямляєте, а самі скругляєтесь. Тому залишаємо своє положення, в якому ваша спина постійно буде пряма, і неважливо, наскільки ви розігнете ногу. І ми знову, штовхаючи таз вперед, вдих, піднімаємо погляд. І нахиляючись, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Можна притиснути ногу трішечки далі, встати, щоб підняти груди вище, або нахилитися нижче, але ж нога пряма. І зараз ми разом, опускаючи стопу, скругляємо спину і опускаємо голову. Піднімаючи стопу, піднімаємо голову, вдих. Разом стопа та голова, видих. Піднімаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Добре. Знімаємо цю ногу, ставимо іншу стопу, притискаємо себе до стегна і, штовхаючи таз вперед, вдих, піднімаємо погляд. Видих, нахиляючись, стопу на себе, притискаємо себе до ноги. Вдих, таз вперед, піднімаємо погляд. Видих. Неважливо, наскільки ви розігнете ногу, важливо, що спина пряма. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих, залишаємось, може піднятися грудями вище або опуститися нижче. І ми, витягуючи стопу, опускаємо голову, видих. І піднімаємо їх разом. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Добре, знімаємо. Повертаємось боком. Ставимо стопу на стілець. Десь на шаг, на крок відходимо від стільця і, згинаючи коліно, уходимо наскільки можемо глибше, тримаємось за спинку стільця і, випрямляючи трішечки коліно, штовхаємо таз в сторону. Знову видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, відпускаємо. Змінюємо сторони, ставимо іншу стопу, розвертаємось боком до стільця і, згинаючи коліно, захоплюємо спинку стільця. Розгинаючи трішечки коліно, штовхаємо таз в сторону. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Відпускаємо. Зараз лягаємо на спину і ставимо п'ятки на край стільця. Руки вздовж тіла, притискаємо долоні і, чіпляясь п'ятками за стілець, піднімаємо таз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лягаємо. Згинаючи коліна, притискаємо руками до грудей, а куприк тягнемо до підлоги.
Спина пряма, дихаємо. Кладемо ноги на стілець. І, піднімаючи груди, притискаємо поперек, тримаємось, втискаючи поперек в підлогу, тягнемось руками вперед. Відпускаючи, лягаємо. Закриваємо очі, розслаблюємо поперек, живіт, розслаблюємо стегна та ноги, відпускаємо плечі, шию та голову, розслаблюємо обличчя, відпускаємо щелепу, губи та язика. Спостерігаємо своє дихання, як на кожному вдихі тіло розширюється та наповнюється, а на кожному видихі розслаблюється та розтікається по підлозі.